Жінка, коли вступає в партнерські стосунки, вона шукає батька. А чоловік, коли створює сім'ю, він шукає для себе маму. І ми не усвідомлюємо, але у нас з дитинства сформований нейросценарій, які мають бути стосунки між чоловіком і дружиною. Цей нейросценарій сформований на основі того, що ми бачили, як наші батьки між собою поводяться, як вони вирішують конфлікти, яким чином. А ми всі добре знаємо, як в українських сім'ях вирішуються конфлікти. Це все робиться при дітях. Діти беруться у союзники або для мами, або для тата. І таким чином ми якби сформували вже свою уяву, що це буде або так, як у батьків, або не буде так, як у батьків. І той, і той варіант неправильний. І коли я сьогодні консультувала цього чоловіка, я зрозуміла одне, що апріорі ні жінка, ні чоловік не винні, що не вдається сім'я. А причина у тому, що оця партнерська система вже зломана, коли формують її чоловік і дружина. І от цю систему зломану вони намагаються якимось чином підремонтувати, десь щось підварити, десь щось зробити таке, щоб воно якось працювало би. Трансформація особиста, трансформація сімейних стосунків залежить від того, наскільки ми приймаємо собі батьків. І якщо ми в собі батьків не приймаємо, ми свою сім'ю будуємо або ти мені, я тобі, переважно. Це така комерційна любов, да? І ніхто, от я сьогодні розмістила пост, і ніхто не ставить собі запитання, коли створює сім'ю, та й в сім'ї вже. А що я дам для цього партнера? От що я можу, от напишіть мені, будь ласка, що я дам для партнера, якщо у вас приходить якась відповідь, що я дам для партнера? Не що я візьму з нього, видеру, захоплю, докажу, а що я дам для партнера? І знову ж таки, дати може лише доросла людина, сформована доросла особистість, турботу.
От я вже говорила, що жінка у чоловіка чекає турботи, а чоловік теж чекає турботи. А насправді турбота – це почуття до дитини. Ми про дітей турбуємося. Розумієте? Своє щасливе ставлення. Так, любов, от, любов, ставлення. Любов, так, любов – це прикметне дієслово. Любов – це що я роблю, розумієте? Що я дам? І ми даємо чоловікові, партнеру, неважливо, чи жінка, чи чоловік, радість, так, от радість, да, це дуже правильно. Ми даємо маленькі речі, але важливі для чоловіка. І ви знаєте, мені знадобилося, напевно, 30 років, щоб зрозуміти, що для мого чоловіка цінне. Це було дивно для мене, що для нього цінне те, що він здобув, а я його примножую, зберігаю, що воно для мене цінне. І от коли я це зрозуміла, то і наші стосунки з чоловіком вийшли на зовсім інший рівень. Тому що от коли ми пишемо любов, радість, позитивні емоції, це все правильно. А що для чоловіка цінне? У будинку дуже велика чистота. А для нього це не цінне. А жінка дає йому цю цінність, тому що для жінки цінно, щоб будинок був прибраний, щоб чисто було. І вона відчуває, що її не цінять. А вона намагається бути хороша дружина. А для чоловікові це не є цінність. І от це перше правило в системі «Я і партнер», коли ми даємо те, що цінне для іншої людини. Тому, якщо ви трошки поміркуєте і, можливо, десь і запитаєте, ну, чоловік не скаже. Вони, як я ставлю чоловікові нестандартні запитання, він відразу питає, що трапилося. Але це спостерігати, що для нього цінне. І от коли ми будемо давати оці цінні речі, оця система, яка поранена, да, вона буде відновлюватись. Кому важливо більш детально, більш глибше розібратися у партнерських стосунках, то, звичайно, я запрошую придбати лоти, які в цьому допоможуть. Можемо іншу людину змінити, ми можемо змінитися лише самі. І чому я так люблю працювати з жінками, особливо допомагати відновити стосунки, тому що Відповідальність за сім'ю все ж таки лежить на дружині. І якщо дружина щаслива, то і сім'я щаслива. Але коли дружина чекає, що її щасливою зробить чоловік, це нереально, тому що чоловік сам не знає, як бути щасливим. І її відповідальність як дорослої жінки стати щасливою самій. І розуміти, що все ж таки є таке гарне українське слово «берегиня». І стати отою берегинею сім'ї, і стати прикладом для своїх дітей, як жити щасливо. Мені дуже місія така у мене, що допомагати жінкам ставати щасливими. І кожен ефір я хочу донести, що ставати щасливими – це реально і це наша відповідальність дорослих жінок. От все ж таки візьмемо на себе відповідальність за своє щастя і не будемо перекладувати це на дітей, на чоловіків, на батьків, що нам не додали. Будемо додавати все, що не додали самі собі, створювати свою картину реальну, яку ми хочемо бачити. Для нас сьогодні є всі ресурси. Дякую, пані Наталія, за цінну інформацію. Так, я зрозуміла, що чоловіки теж дуже потребують, компліментів, підтримки, от як ми говорили. І в курсі «Дружина» є, як давати правильно зворотній зв'язок, тому що ми робимо компліменти, але ми робимо компліменти як дитині. От ти молодець, ти хороший хлопчик. А жінка має робити так чоловікові комплімент, щоб він розширювався. Це така наше таке мистецтво бути і жінкою, і дружиною, щасливою жінкою, і тоді ми точно будемо щасливою дружиною, і наші діти будуть бачити приклад, як будувати стосунки, і в них будуть формуватися вже зовсім інші нейросценарії. А коли ви побачите свій нейросценарій, як він сформувався, ви глянете на свого чоловіка і скажете: так, інший не міг прийти в моє життя, тільки цей, тому що він ідеально підходить по всі ті параметри, які я тут собі намалювала в дитячому віці.